Яка спеція найдорожча у світі? Шафран. Чи кашляють риби? Так, кашляють. Цим самим вони вичищають зябра від сміття. Чи існують моря без берегів? Так, це Саргасове море, його берегами є течії. Де і в якому році був зроблений перший номерний знак автомобіля? тисяча дев'ятсот перший рік, в Берліні, Німеччина. Як у стародавні часи називалась річка Дніпро? Борисфен. Дякую, що ви з нами.